Треба відмітити, що своїх пацієнтів ми додаємо в закриту спільноту. Ми за ними спостерігаємо два і більше роки. В цій спільноті, вона – це звичайна група у Viber. Пацієнти можуть спілкуватись як між собою і радити один одному виходи із певних е, ситуацій, чи коментувати е, певні стани, так і вони перебувають під моїм контролем. Я дивлюся, правильні відповіді чи неправильні. Якщо правильні відповіді, я підтримую. Якщо відповіді неправильні, хибні чи шкідливі, я, звісно, про це повідомляю. Так робити не треба, будь ласка, утримуйтесь від цього. Тому добрим тоном є спостереження за пацієнтом на протязі двох років. Неефективна баріатрична операція. Це складне питання. Думки науковців дотепер розділяються. Що вважати неефективною операцією? Взагалі, який критерій того, що операція ефективна? Якщо пацієнт двісті сімдесят кілограмів скинув сто кілограмів, це ефективно чи неефективно? Якщо пацієнт дев'яносто кілограмів скинув двадцять кілограмів, це ефективна чи неефективна операція? Так от, на сьогодні є декілька критеріїв, на які звертають увагу науковці, хірурги. Перш за все, це зайва вага. Якщо пацієнт скинув більше п'ятдесят відсотків зайвої ваги, це вже вважається, що операція є ефективною. двадцять, п'ятдесят відсотків зайвої ваги це може бути і п'ятнадцять кілограмів. На дев'яностокілограмовому пацієнті п'ятнадцять кілограмів це вже буде, а, це вже буде понад п'ятдесят відсотків зайвої ваги. Пацієнта з двісті сімдесят триста кілограмів і сто кілограмів не буде п'ятдесят відсотків зайвої ваги. Виходить, у нього а, операція була неефективною. Також часто баріатричні операції можуть не досягати а, зниження вказаної ваги, але суттєво покращувати чи виліковувати супутні захворювання, такі як цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, порушення концентрації жирів а, в крові і тому подібне. Ліквідація цих наслідків – це ефективна чи неефективна баріатрична операція? Я вважаю, це ефективна баріатрична операція. Тому, якщо ви ганяєтесь виключно за кілограмами, то треба двічі подумати, чи робити, чи не робити баріатричну операцію. Якщо ж ваше завдання – це покращення здоров'я, тоді, звісно, баріатрія – це для вас. Як реагувати, якщо ваша вага повторно набирається? Дивіться, через два, три, п'ять років можливий невеликий приріст ваги. Ви скинули там п'ятдесят кілограмів і набрали два, три, п'ять кілограмів.
Треба слідкувати за цими кілограмами. Вони не мають приростати надто активно. Якщо вони приростають надмірно активно, плюс п'ять за місяць, щось зовсім погане твориться. Значить, хтось щось зробив не те. Значить, кількість калорій поступає надмірно. Треба звернутися до дієтолога, до баріатричного хірурга, до психолога. Але ж, якщо у вас прибавка йде плюс п'ятсот грам, тоді так, знову ж таки, треба звернутися за консультацією, але треба й мати в голові ту думку, що швидше за все я починаю більше їсти. Починаю вживати надмірну кількість їжі, або я перейшов з низькокалорійної на висококалорійну їжу. Спробуйте це змінити і подивіться за вагою. Тобто, мій посил – регулярно зважуйтесь, і якщо ж ваша вага через тривалий період після операції починає підвищуватись, спробуйте зрозуміти, в чому проблема. Проблема завжди в їжі. Спробуйте зрозуміти, чому ви почали більше їсти. Спробуйте це нівелювати, ліквідувати. І я впевнений, у більшості випадків результат буде гарним. Якщо ж ви не досягли результату, хочеш за консультацію до свого баріатричного хірурга. В такому випадку у вас будуть два варіанти. Або ми знайдемо проблему і досягнемо без хірургії бажаного результату, повернемо вагу в норму, або ж ми спробуємо всі методи, вони виявляться неефективними, і тоді вам буде запропонована повторна операція, яка називається ревізійна операція. Таких операцій виконується зараз вже доволі багато. Чому? Тому що вісім відсотків пацієнтів, по деяким даним, через п'ять-десять років після баріатричної операції знову починають набирати вагу. І нам треба це зупинити. І ми додаємо певні опції до вже виконаної баріатричної процедури. Якщо ця операція була суто рестриктивна, суто по зменшенню об'єму шлунку, ми додаємо мальабсорбтивний компонент. Тобто ми робимо так, щоб те, що з'їли, не все всмокталося. Фактично, простими словами, ми рукавну резекцію шлунку переводимо в шунтуючу операцію. Якщо ж виконана вже шунтуюча операція, тобто вже зроблена та операція, де і об'єм менший, і разом із тим не все всмоктується. Тоді ми стараємося зробити ту частину кишки, яка всмоктує калорії, ще коротшою. Тут не завжди гадаєш, можна зробити так, щоб нічого не всмоктувалося, але нам треба залишити таку ділянку кишки, яка і всмокче достатню кількість вітамінів і білків, і разом із тим не всмокче надмірну кількість вуглеводів, які стануть е, жиром. От. Це складні операції. Це завжди більше навантаження і на пацієнта, і на хірурга. І у повторних операціях важливо пам'ятати, кількість ускладнень набагато більша, ніж у первинних операціях. Тому, зважуючись на цю операцію, треба добряче подумати. Можливо, варто ще раз передивитися свій раціон, ще раз спробувати здорове харчування, підвищену фізичну активність, ще раз спробувати поспілкуватися з психологом і лише тоді прийняти рішення, якщо це все діло неефективне, і ви справді цим займаєтесь, і лише тоді прийняти рішення про повторну операцію. Гарного здоров'я і ідеальної ваги!